Зніми свої ласти з моєї ноги.
Це у тебе ласти, телепню. У мене 41-й, в тебе 47-й.
Ти що, знову їси колбасу? Де ти її взяв?
Вона завжди зі мною в кишені, довбню ти нерозумний.
А я ковбасу взагалі не люблю. Ех, зараз би щось солоденького.
Досить жерти, дурню. Пішли. Ось вона, квартира номер 13.
12.
13, телепню, я ж тобі говорив, 13.
Ти говорив 12-та, і вона буде наша.
Пояснюю для найтупішого кума у світі. Скільки пальців?
Один. А до чого тут палець?
Та ні до чого, то так. Я ж тобі говорив. 11 квартир ми пограбували. А це яка?
А це, як ти говориш, 13-та?
Та я ж тобі пояснюю, бовдуре. От коли нас спіймають і тобі дадуть 13 років, а мені 12, от тоді зрозумієш.
А чого це мені 13? Ми ж все завжди ділимо порівну.
Не біси мене, не біси, не біси, бо я тебе відковбасю.
Ай, здаюсь. Може, какао вип'ємо?
Какао перед серйозною справою? Хм, куме, а ви маєте рацію. А краще б мали мізки.
Я, звичайно, не бариста, але якщо б ми додали маршмеллоу.
Маршмешо?
Ти відчиниш чи я?
У мене руки зайняті, я п'ю какао.
Нам капець.
Здається, всі мали прийти. Хочу, щоб це була крута вечірка. Так, і дехто вперше у нас в гостях, тому треба все продумати.
Як я їм заздрю, бо вони вперше потраплять у квартиру номер 13.
То ти ж там теж живеш, чому заздрити?
Бо вони вперше потраплять в нашу атмосферу. Зберігаються давні секрети приготування какао.
Ну якщо так, то дійсно є чому заздрити. Це ж малий свят прийде.
Як же без нього? Хто ж буде нишпорити і пхати свого малого носа?
А потім усе це записувати у свій блокнот. І навіщо його взагалі йому подарували?
Пили чай, а потім шматок торту і відрізали величезним ножем.
Хлопчику, у тебе все добре, тебе ніхто не ображає?
Хай тільки спробують, я швидко з ними розберуся. І перелякано втекла. І ще й дивиться якось під лоба дивно. О, я зовсім забув, мені ж пісню треба відрепетирувати. Розлива, сонце рчає рожеві розлива, вітер уса кобзареві, ой сідай, кобзарику під корганом заспівай, на могилі отамана пригадай, іди додому старовині повертай, славу рідній Україні не мовчи. Дзвінка струна кобза в бої знов звучить.
Уявляєте, там таке, я перше сама не повірила.
Там просто якась сцена з фільму жахів про пограбування. Твої приколи, я ж знаю, що ти любиш пранки.
Якщо це так, то я з них котлету зроблю. Мене на майстер-шеф навчили, як це швидко робити.
Цього разу це не пранк. Ми заводили у ваші двері і зачули на власні вуха.
Навіщо ж ми ж не вдома?
Тепер і ми бачимо, але за дверима хтось є, великий.
Ми чули, їх було багато.
Так і запишемо. У квартирі хтось є. Все ясно, все просто. Ага, і не один.
Там ціла банда.
У нас вдома хтось є? Ага, точно є. У мене ж в блокноті записано. А тепер хвилинка вашої уваги. Бандити бандитами, а у мене концерт на носі. Пам'ятають кручі Славутич ріка, славні діла отамана Сірка. Там за порогами, степом дорогами, досі гуляє душа козака.
Як ти думаєш, вони ще тут?
А де їм бути, бовдуре? Вони ж у себе вдома.
Мамочки, тут дійсно хтось є.
Пахне ковбасою. Цей інгредієнт не входить до нашого какао. Ковбаса так точно не входить.
Ти чув? Твою ковбасу винюхали, це все через тебе.
Я чув, замри, бовдуре, я тебе на ковбасу перемелю.
Ви чули, він перемерить його, а потім нас.
Як на м'ясорубці.
Може, це дійсно розіграш? Може, ваші батьки жартують?
Вони б до такого точно б не додумались. Це точно злодії.
Отже, ми всі в халепі, нам капець.
Чому це він відкритий? Ми готові.
Здається, вони пішли.
Ми тут не самі. Хтось пив какао.
Не біси мене, це ж ми пили какао.
Фух, треба віднести на кухню, щоб ми не розбили.
Які ж ми культурні, а я поки займусь справами.
Так ось як виглядають справжні злодії.
Як клоуни якісь.
Та все ж вони небезпечні.
Нічого, нічого, зараз потраплять наші пастки.
І зрозуміють, що брали не ту квартиру.
Тут панує атмосфера какао.
Чи може зателефонуємо до поліції?
Невже ми самі не впораємось з цими клоунами?
Вони всі приречені.
Боже, Бовдуре, тебе злякали якісь іграшки.
Моя ковбаса! Кумчику мій дорогенький, я тобі куплю нову ковбасу, з тобою все добре.
Все в порядку.
Тримай, з нею все добре.
Після такого стресу аж захотілося какао.
О, часник! Тримай, це тобі до ковбаси.
Ай! Що це тут? Ах, ці пакосні діти.
Їм кінець.
Ага, не дочекайтесь.
Ага, не попала.
А тепер попала.
Боже, кумчику. Відчепися, Бовдур.
Оце придумали. Скотчем
А що це таке?
Ти що, вирішив всю квартиру тут рознести? Ах ти незграбо! Чому ти впав?
Тримай!
Давай, може, підемо звідси.
Ні, ми закінчимо цю справу. Ні, зараз ми вам покажемо.
Отже, ви нічого не знали про квартиру 13?
І потрапили у цю квартиру помилково?
Так і запишемо.
Ви що, не розумієте, що таке квартира під номером 13?
І ви хотіли перемогти таку команду, як ми?
Команду спадкових какаоварів? Зрозуміли?
Ну ви кумедні, давно я так не сміялась. Може, нашого фірміного какао? Будете? Так і запишемо, від какао відмовились. І коли ти заспокоїшся, детектив ти наш?